Доброго дня, мої малята, хлопчики й дівчатка. Сьогодні до нас в гості завітала лялька Марічка. А давайте розглянемо, які є частини тіла у ляльки. Це тулуб, голова, рука, ноги. Ой, дітки, а що трапилося? Наша Марічка забруднилася. А давайте ми разом вмиємо нашу Марічку. Водичко, водичко, умий Марічки личко, щоб сяяли очки, червоніли щічки, щоб роток сміявся, щоб зубчик кусався. Ось ми й вмили нашу Марічку. Тепер вона чистенька, гарненька. А що треба зробити, коли вмився і помив руки? Так, витертись рушничком. Ось і ми з вами витримо обличчя і руки нашій Марічки. Марічка дякує вам, малята, за допомогу, але їй час повертатись додому. Тому вона прощається з вами і говорить: до побачення, малята!